Привіт!
Ви писали нам у коментарях, що хочете, щоб ми робили відео з іграми на знання Біблії.
І ми з радістю втілюємо це для вас.
Програм Стежинка.
Спробуємо новий формат. Кожна окрема гра буде присвячена конкретному уривку із Біблії або одній біблійній історії. Ну і логічно буде почати спочатку, з того, як створювався наш світ. Сьогодні всі питання будуть по самому початку Біблії, книга Буття, перший розділ.
Пс, можеш поставити відео на паузу і прочитати цей розділ перед грою, щоб підготуватись.
Ми тут будемо грати разом з Матфієм та Мілісою. У них буде певне змагання між собою. Хто програє, буде мити дома посуд. А переможцю буде невеличкий приз.
А ви грайте біля ваших екранів.
Можете покликати когось і теж влаштувати змагання. Програм Стежинка.
Перший тур. Тут питання з варіантами відповідей. У глядача буде 5 секунд на роздуми. У вас відповідає, хто перший натисне на кнопку. Якщо встигнеш відповісти до появи варіантів, тобі додатковий бал. Що на початку створив Бог? А. Інтернет. Б. Небо та землю. В. Динозаврів. Г. Зорі.
Зорі. Да?
Небо та землю.
Небо та землю? Ні, але ну почекайте. Але ж була темрява.
Ну?
Стало світло. Що?
Почекай, дивись. Небо та землю. В небо включається як зорі. Ну, так? Ні? Ну,
Що?
На початку Бог створив небо та землю. Це найперший вірш в Біблії. Слово, яке в україномовній версії переклали як «створив», має певну особливість. Це єврейське слово «бара». Воно буквально означає творити з нічого і може відноситись виключно до дій Бога.
я це не знав.
Але ж спочатку я ж просто читала Біблію. Я пам'ятаю, що перший вірш Біблії – це небо та землю. Зорі. Де вони в мене в голові взялися?
Друге питання. На який день Бог створив світло?
На другий. Да? Ні, на перший, на третій.
Право відповідати переходить до Матфія, але в нього з'являються варіанти. Другий, зимній, перший, 36-й.
Ну, дивіться.
Я переплутала небо і землю з світлом.
Другий Меліса сказала, що і це вийшло неправильно. Значить, це точно не 36-й, бо Бог створював 7 днів. Це точно не зимний. Ну, виходить варіант В, перший день.
Є.
Я просто переплутала, типу, ну Бог створив небо і землю, а потім, ну, ах. Я читала це. Я читала.
Цікавий факт, що сонце, яке дає світло, Бог створив лише на четвертий день.
А ще цікаво, чи підписаний ти на наш канал? А якщо ні, то цікаво, чому ти досі не зробив це?
А ще знаєш, як цікаво ставити вподобайки під цим відео? От спробуй. Нам таке точно цікаво.
Питання третє. Що створив Бог на третій день? Суходіл і моря, дерева, рослини. Усі відповіді правильні.
Відповідь А. Суходол і море.
Суходіл і моря?
Так.
Міліса, право відповідати переходить до тебе.
Рослини?
Вам буде по половинці балу, тому що варіант Матфія «Суходіл і моря» правильний, і варіант Міліси теж правильний, тому що всі відповіді тут правильні. Добре, заключне питання цього раунду. Готові?
Фух.
А вже.
Да-да-да.
О, ой. 0,5. Готово.
Якими словами закінчується розділ?
Давайте відповідь.
Кінець. День шостий. Далі буде дуже добре.
Дуже добре.
Матфій.
Так. Ну, день шостий не може бути, бо далі йде день сьомий і написано далі буде або кінець. Кінець навряд буде, тому я, напевно, відповім відповідь В, далі буде.
Правильна відповідь.
День шостий?
День шостий.
Я думала.
А як це? Стоп.
Я думала між дуже добре і між день шостим.
Стоп! Це ж день... Це день шостий кінчає розділ, а інший починається день сьомий. Ой, ну!
І був вечір, і настав ранок, день шостий. Це кінець розділу.
Ну, 2,5, 0,5. Результат мені подобається першого раунду.
Мені теж ще буду мити посуд. Програма «Стежинка».
Другий тур. Правда, вигадка. Тут все просто. Ми говоримо факт, ти визначаєш, правдивий він чи вигаданий. Богу сподобалося, що він створив. Правда.
Це по балу кожному?
Да.
3,5, 1,5.
Про це свідчить вірш із Біблії, і подивився Бог на все, що створив, і побачив, що все воно вельми добре. Люди мали панувати над рибами.
Правда.
Що?
Та й взагалі над усім творінням.
Ну, <laughs> я хотів ще оце підняти, але не підняв. <laughs>
Тварин Бог створив раніше, ніж птахів. Вигадка.
Єсть!
Птахів разом з рибами на п'ятий день, а ось тварин на шостий.
Так, стоп, яке питання було?
Повеління зростайте та розмножуйтесь спочатку було дано рибам та птахам, а вже потім людині.
<laughs> У мене з тобою буде неправильно, да?
Правда.
Ура! Ура!
Ну і заключне питання.
О, ще є одне.
Да.
Людина створена на сьомий день. Вигадка. На шостий. А на сьомий день Бог спочив, але це вже з другого розділу.
Буду мити посуд.
А, це на шостий день, а на сьомий Бог вже відпочив. З другого розділу. Це ви зробили таку типу пасхалочку.
Рам, стежинка.
Третій тур. Розташуй зображення на картинках в порядку їх створення. Що було створено раніше на першому місці, що найпізніше, відповідно на останньому. На це у тебе 45 секунд. Час пішов.
Що людина? Земля. Це земля, це рослини, це птахи. Бог завжди існував. Не підглядай. Що це? Так, це шосте, це останнє?
Так от. Можна я щось так от зроблю? Типу, потім виходить дощ. А може бути, типу, отак от з рядом? Не знаю. Ой, орел і люди. Ось так от.
<laughs> Я не знаю.
Стоп, а тут Бог в плані відпочив, чи Бог у нас самий початок? Чи... Напевно, ось так ось. Ну, оце раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ні.
Да.
Так.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
На першому місці мав бути Бог. Усі з цим завданням впоралися. На другому місці наша планета.
Чого? Що? А, на планеті створилося сонце!
У нас з тобою Міліс, не міняй.
Небо та земля. Да, поки не змінюється. На третьому місці мав бути дощик.
Оце третє. Що?
Крапля води з хмарами.
Ну, бо Бог відділив воду, яка на землі, від води, яка над землею.
Ага. Угу.
На четвертому місці мало стояти дерево. І тут ви обидва відповіли правильно.
Єсть. Ти теж правильно.
На п'ятому місці мало бути сонечко. На шостому місці мала бути пташка. І на сьомому місці мала бути людина.
Все добре? У мене 4 на...
<laughs> Я буду мити дома посуд. Да, все добре.
У мене 4 правильних відповідей.
Програма «Стежинка».
Наш Бог – Творець. Все, що нас оточує, створене Богом. Бог придумав цей світ гарним та довершеним. Ми бачимо, що ні зла, ні болю не було. Богу сподобалося, що він створив, отже робив він все з піклуванням та турботою. В цьому ми можемо бачити його любов.
Матвій та Меліса, хочу запитати особисто вас, що ви дізналися з цього розділу? Що ми можемо дізнатися про Бога з нього?
Ну, що Бог не довіряє нам. Ну, що він довіряє нам володіти чимось.
І от я іноді ходжу, і для мене сонце, там, земля, воно завжди існувало, люди завжди існували. Але коли особливо читаєш перший розділ, розумієш, що воно не завжди існувало. Був якийсь такий особливий момент, і коли Бог це створив. Бог же, як я знаю, він був вічно. Але коли він був, нічого не було, в плані, нічого не було.
Планета, да?
Це якийсь баскетбольний м'яч, пробачте мене.
Ну, вибачте, що насправді ви теж могли скористатися можливістю і прочитати розділ перед грою. Та фраза, яка казала Меліса, що глядачі наші можуть прочитати, ви ж теж могли прочитати перед тим, як починати гру.
Але нам ніхто не казав, що буде про це.
Ти сама це знімала щойно, в сенсі не казала.